На березі Басівкутського озера сьогодні більше людей, ніж у розпал купального сезону. Проте всі вони прийшли сюди не заради засмаги чи відпочинку, а заради духовного очищення. Рівно ополудні, кажуть рівненські моржі, уся вода стає свяченою і цілющою. Відтак, не чекаючи священника, десятки людей по черзі занурюються в ополонку. І хоча на вулиці не традиційна для водохреща плюсова температура, для багатьох це випробування не з легких. Та тільки не для музиканта та ведучого, відомого як МС М'ячик Ігоря Панчука. Він випробовує своє тіло і дух у такий спосіб чи не щодня. Каже, вперше пірнути у крижану воду спробував минулого року в Одесі. Сподобалося, відтак залучає тепер до цього і друзів.
Вперше заліз, то в мене було приблизно таке саме відчуття, як, не знаю, там поїхати в гори, там покататися на борді десь там, або там стрибнути з парашутом. Так само викид адреналіну, тим паче організм попадає в екстремальні умови, починає працювати такі якісь, міняються процеси, ти так себе так незвично відчуваєш.
Ще кілька хвилин на переодягання, і Ігор вже у воді. Хлопець каже, традиційно мав взяти з собою у плавання гумову качечку, проте забув її у сумці. Та відчуття від моржування це не зіпсувало.
Дуже класний прилив сили, як зазвичай, такої бадьорості, енергії. Так що раджу всім спробувати.
Від купання в ополонці відчув викид адреналіну і рятувальник Михайло. Зараз він слідкує за безпекою моржів та ще кілька годин тому сам вперше в житті спробував себе у їхній ролі. Каже, дуже сподобалося.
Захват дихання, як опускається з головою, потім винирюєш і таке, ну, адреналін.
Рятувальник каже, цей день і справді особливий, бо хоч вода холодна, а люди рідко правильно готують себе до занурення, жодного разу на водохреще не сталося ніякого прикрого випадку. А випробовували себе ще до обіду на Басівкуті кілька сотень людей. Хоча більш терплячі почали занурюватися вже після того, як священник освятив воду. Хтось прийшов до ополонки сам, хтось з друзями та дітьми, а хтось навіть з домашніми улюбленцями. Купання на водохреще традиційно триватимуть 3 дні.
Прекрасно. Освіжаюче, оздоровлююче, і традиція продовжується. Отак от.
Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».